Вітаю вас, шановне товариство! Як часто в професійних іграх ви бачите матчі, котрі тривають майже дві години, новий білд на фантомку через дві рапіри і кханду, ну і багато чого також цікавого. Так от, у сьогоднішньому відео ви зможете це побачити. Адже в матчі між спірітами і геймінг-гладіаторами була настільки лайтова гра і настільки цікава насправді, що хай йому грець. Тож, готуйтесь дивитись. Розпочнемо з того, як йшла ця гра. Геймінг-гладіатори проти всієї катки абсолютно без шансів домінували. У Спірітів був цікавий драфт через офлейн Омнінайта, котрого зараз активно починають, в принципі, пікати не тільки в пабліках, а й професійній доті. Особливо це корисно робити, якщо у тебе є потужний керрі, котрий отримує якийсь профіт від твого репелу. Фантомка загалом підходить якраз таки під класифікацію ось цього потужного керрі. Адже якщо подивитися, тут кулдаун у спела тридцять секунд, а тривалість шість. Тобто це, по суті, безкоштовний Black King Bar на твого героя, котрий дуже і дуже допомагає. Ми не кажемо про те, що є ще Guardian Angel, котрим ти можеш постійно сейвити від фізичної шкоди. Але це все не було можливим, тому що у геймінг-гладіаторів нереальна кількість магії, і навіть ранній репел, котрий ти можеш накинути на фантомку, він не дає змогу виграти, адже фантомка, по суті, єдиний герой, котрий живе в тімфайтах, бо всі інші просто без варіантів вмирали в цій грі. Загалом на сороковій хвилині тут вже все було зрозуміло, і начебто спіріти ось на цьому моменті ну, повинні були просто втратити всі три сторони і надрукувати good game. Але дота тим прекрасна, що ти ніколи не повинен здаватися, адже завжди є шанс на перемогу. Іноді ця перемога може прийти не через твою якусь хорошу гру, а через те, що роблять суперники. Адже ось ці ситуації геймінг-гладіатори вирішили через якусь незрозумілу обставину подайвити на фонтан. Марс загинув, у Вівера був Аегіс, так, звісно, він тут вийде, але тим не менш, Марс і Батрайдер вони загинули під фонтаном, коли вони могли спокійно спушити третю сторону без проблем. Таким чином, це дало час фантомці реснутись. Далі, тим не менш, Вівер за рахунок свого Black King Bar у вирішив добити бараки і, напевно, правильно зробив, адже мегакріпи є мегакріпи. тридцять сьома хвилина, шансів на перемогу, знову ж таки, начебто немає. Але ось тут Вівер, через те, що натискає невдалий таймлапс, через те, що е, зайвим чином бив Грімстроука, не виживає, вмирає без байбеку. І це дає дуже важливий час для спірітів. Можу сказати, що, напевно, найліпшою історією для гладіаторів було перемогти прямо зараз, адже вони вбили Омнінайта, у котрого є байбек, але тим не менш у Фантомки ще немає ні однієї рапіри, та й загалом у неї тільки Black King Bar, Башер, демеджа не так прям багато. Тут першим підставляється Батрайдер абсолютно безпричинно, вмирає, і команда Геймінг Гладіатори, вони вирішили відійти після цієї смерті. Хоча я впевнений, що вони повинні були зараз е, давити спірітів, намагатися і закінчувати гру прямо тут і зараз, адже у Батрайдера ще й був байбек в цій ситуації. Ну а далі у Фантомки вже є рапіра, вона стоїть просто в ідеальній для себе позиції, вона взяла талант на потрійний дагер, і для гладіаторів навіть при тому, що у них є Аегіс, але він небагато чого змінює, адже фантомці Все, що треба, це стояти під захистом своєї тіми, під захистом Shadow Demon, Omni Knight і відспамлювати будь-які спели, адже тут навіть нуліфаєра ніякого немає. Так, нападають вони в Марса, але увага на фантомку. Він стоїть на фантомці, знову ж в ідеальній позиції, у нього є Black King Bar, активує під Torrent Storm. Black King Bar закінчується, ГА закінчується, він може вийти на фонтан, потім знову відспамлює, вбиває Марса, shard Вівера, третій spell, фантомка бере, вбиває Вівера, тому що вона знаходиться в ідеальній позиції, де вона може постійно проспамлювати героїв. І після цього гра стала доволі складною для гладіаторів, адже вони зрозуміли, що вже не можуть просто так зайти на хайграунд, та й в цілому не можуть пушити трон в цій ситуації. Ще один бонус фантомки в тому, що в Блюрі її доволі таки складно знайти, приблизно як Найтсталкера вночі, але тут вам допоможе одна річ.
Пробую останній раз на Слардарі. Сподіваюсь, цей герой не повна руїна.
Так, ну лінія наче у нас з Ораклом нормальна, єдине, що Найтсталкера вночі не видно. Ось це проблема, на боті... А, ну, дефолт, сапи не можуть, да, варди поставити, дровка вже просто АФК стоїть. Чудово, це, це моя команда, це моя команда, все як завжди. І як мені його побачити, якщо сапи vision не ставлять? А що буде, якщо включити ось цю лампу? От тепер інша справа, тепер я його бачу. А ну сюди! Правильно, здавайся, Юлі Квасолі. Easy.
Litra Beam L X – це новинка від Logitech G, котра допоможе тобі знайти Найтсталкера вночі. Вона може світити абсолютно різними кольорами, котрі тобі до вподоби.
Також у Logitech є дуже зручна функція в їх програмі Logitech G Hub. Тут можна регулювати повністю все, що завгодно. Можна теплоту лампи регулювати ось так, ось так зробити. Можна яскравість Йолі Квасолі, це що за яйце Фенікса, хто його поставив? Також є будь-які анімації, котрі будуть бекграундом цієї лампи, коли вам захочеться, щоб вона красиво виглядала. <laughs> Ще й buyback тисне, ну ви гляньте, актор, актор! Тож переходьте за посиланням в коментарях під цим відео і обов'язково знайдете також фантомку в Блюрі, як і Найтсталкера. Геймінг-гладіатори насправді продовжували намагатись зайти на хайграунд, адже чом би й ні, бо другу рапіру якось чекати не дуже хочеться, зрозуміти їх можна. Вони напали ось тут на кунку, наче доволі таки непогана ініціація від них була, але знову ж таки, Repel плюс Guardian Angel, відсутність Нуліфаєра, це дуже сильно впливає на гру проти Omni Knight. Nullifier — це абсолютно must-have шмотка, щоб пуржити Guardian Angel Омніку, тому тут вони нікого взагалі не можуть вбити, бо Вівер, ну, фізично просто не вистачає йому демеджа перебити ГА, бо це, ну, неможливо, тільки ем ка бе і Прок Мьолнір у нього наносять шкоду. Ну, хоча, насправді, Квівер також наносить шкоду. Напали ще раз на топі, цей раз на Shadow Demon, намагались його вбити, ледь-ледь добили, але, знову ж таки, Грімстроук дає ультимейт, Фантомка наспамлює дагера постійно, вилітають навіть не потрійні, а ікс шість дагерів вилітає в цілі, які під ультимейтом Грімстроука знаходяться. Ну і ця комбінація, тобі дуже складно щось зробити. Давайте глянемо ще раз за цим. Дивіться, от Грімстроук ультанув, от три дагера раз, три дагера два. Тобто Лішак е, два рази дагер отримав кріти.
Блюр вмирає, Марс знаходився ще під ультимейтом, це просто не відображалося. Знову потрійний dagger, потрійний dagger. Мінус Батрайдер, мінус Марс. І проти цього зробити щось неймовірно складно, не кажучи про те, що Фантомка в цей момент ще й другу собі рапіру купила. Ну і на цьому моменті вже здається, що гладіатори прогавили свій шанс, свою ймовірність того, щоб зайти і запушити е, трон спірітам або ж перемогти взагалі і вбити цю фантомку хоч якось. Ну, хоча, напевно, перемогти треба, запушивши трон, а не фантомку. Були ще ось такі комічні ситуації, де Вівер з double damage ем намагався вбити фантомку, але вона розверталась за секунду і вбивала його за баш, по суті. Не знаю, на що тут був розрахунок, адже, нагадую, що Repel, окрім Black King Bar а, він дає ще базову силу, відповідно, багато хп герою, на котрого ти не накидуєш цей repel. Ну і спіріти прийшли, побили трошечки хайграунд ось тут. До речі, я думаю, якби вони знали, що у Вівера немає байбеку, у нього просто грошей не вистачало, вони б продовжили пушити і, можливо, навіть самі перемогли цю гру. Але коли ти знаходишся в катці, ти ніколи не знаєш, чи є байбек у Кора, чи ні. Ти не можеш додуматись до того, що він не залишив собі грошей просто. Любі друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів, адже це відчутно допомагає просувати контент на Ютубі по доті. Буду вам дуже за це вдячний. Ну а після цього гра тривала дуже довго. Нічого не відбувалося в ній. Геймінг-гладіатори, вони на постійній основі чекали Рошана, забирали його на боті ось таким чином, забирали собі банер з Рошана для того, щоб посилити кріпасів. І <laughs> єдине, що дуже дивно, я не знаю, ну, у мене насправді великий досвід гри проти мегакріпів, професійний саме досвід, і з мегакріпами. В цілому, у тебе є безліч часу, щоб обдумати твою стратегію, тобто як ти повинен перемогти в цій грі. Перше питання у мене для геймінг-гладіаторів, котре виникало, це, ну от дивіться, бачите, у Undying вже дев'ять лотосів, котрі він залочив, відповідно, тут можуть позбирати лотоси. Тут е, є шість, хоч вони і не відображаються, але ми бачимо, що вони ось е, в ставку знаходяться. Що це означає? Ти можеш собі зібрати апнутий сир. Як ви думаєте, за проміжок ось п'ятдесят четверта хвилина, перемотаємо на сімдесят восьму. Скільки геймінг-гладіатори забрали Рошанів на топ-лінії? Відповідь нуль. Справа в тому, що вони постійно забирали його по таймінгу там умовно п'ятдесят чотири тридцять. Тобто їм не вистачало там хвилини або там півхвилини для того, щоб Рошан прийшов на топ, і вони там змогли забрати сир плюс Аганім. Аганім, ну, не так важливий загалом. Звісно, на Андайнгу якомусь приємно забрати, та й загалом на будь-якому герої. Тут, адже у них аганімів немає. <laughs> Що дивно доволі таки, хоч Лішаку Аганім і потужна шмотка.
Тим не менше, вони ні разу цього не почекали. Окрім Аганіма, тут можна забрати сир, можна забрати цей сир і забафати Віверу. Тобто у нього зараз shield руна, а так би було там, здається, п'ятсот абсорбу постійно а, у нього, як shield руна. І це б допомагало йому переживати фантомку. Але вони цього не зробили. Вони стресували, напевно, через те, що е, спіріти мали змогу забрати Рошана самі, адже у них фантомка з ось такою кількістю демеджа. Ну а спіріти почали тут ось робити наступним чином. Стратегія їх була в тому, що вони забрали другим домінатором кріпа, Колапс це зробив, фантомка сюди телепортувалась під репелом і ікс-марком, і намагалися тут пушити через бекдор е, будівлі команди gaimin gladiators. І так тривала загалом вся гра. У Яторо був headband, у нього одна рапіра. Так, рапіру, до речі, можна викладати, багато е, хто цього не знає. Одна рапіра була про запас, headband був для того, щоб пробивати магічним демеджем е, ворожих героїв. Єдине, що дивно, я не знаю, чи була у нього альтернатива взяти щось окрім дезолятора, але для пуша дезолятор, звісно, важлива шмотка, але для того, щоб дамажити, враховуючи, що у тебе, не вибачаюсь, не headband, брошка, звісно ж, брошка, я тут обмовився. А враховуючи, що у тебе брошка є, ти, ну, якби, те, що ти мінус армор робиш, це не дуже важливо на фантомці. Ну і здавалось, що цю гру м, завершити просто неможливо. І отут я почав міркувати, як гладіатори повинні завершити гру. Ну, вони тільки що забрали Рошана, знову ж таки, на боті, не дочекавшись, поки він прийде на топ. Перемогти teamfight вони фізично не можуть, тобто це неможливо. Але я вже казав в цьому відео, ти повинен думати про те, як тобі перемогти саму гру. Тобі не треба перемагати teamfight, щоб перемогти катку. Тобі треба спушити трон. Відповідно, у Spirit є гліф. Задача gaimin gladiators зафорсити цей гліф. Потім у них є байбеки, і у Спірітів немає нічого, окрім фантомки, у котрій буде на кулдауні банально ці дагера, вона не зможе всю команду миттєво вбити. Їй треба відносити там секунд десять-п'ятнадцять тімфайту. А ти за цей час можеш з Лішраком, з Вівером, з Андайнгом спушити трон. Що для цього треба зробити? Тобі треба на Андайнгу поставити два томстоуни, а ще краще три, адже нагадую, що у Андайнга є ось цей талант, котрий після його смерті ще ставить один томстоун. Плюс ми розуміємо, що тут є у нього ще талант на двадцять п'ятому, шість ударів до знищення томстоуна. Ну і загалом спіріти не можуть бити якось е, цей томстоун. Так, звісно, він там не сильно впливає на фантомку, але на інших героїв сто відсотків впливає. Відповідно, в чому проблема? От вони так довго фармили, затягнули до цієї стадії. В чому проблема поставити просто Марс-арену, наприклад, поставити два-три томстоуни після смерті Андайнга, а Віверу обережно з Лішаком пушити трон. Ну, а Батрайдеру там якось намагатися е, вигравати там час, не знаю, щось на кшталт цього робити. Геймінг-гладіатори, дивіться, що вони зроблять. Ну, тут знову комічний був від е, Дурачьо, <laughs> кріт на три тисячі вісімсот від е, Фантомки, і Вівер за секунду помер. Потім Абісал, і він вмирає.
Ну, він намагався це зробити, він намагався зафорсити гліф, але першими повинні починати Марс з арени, і повинен починати Undying з томстоунами своїми. І тоді це може спрацювати. А Лішак з Вівером вони повинні ідеальну позицію для себе обирати. Спіріти, вони не зрозуміли, що гладіатори в цілому ось цією спробою, вони, ну, додумались до того, як їм треба виграти цю гру. Вони прекрасно розуміють, що вони не можуть виграти teamfight, але вони можуть спушити трон. І, напевно, Спірітам загалом треба йти і ризикувати в цій ситуації. Тобто Вівера немає п'ятдесят п'ять секунд, вони не можуть дозволити собі продовжувати стояти на базі, адже стоявши на базі, ти гру не виграєш, ти просто дочекаєшся моменту, коли суперники ліпше зроблять і спушать тобі все ж таки трон. Вони сто відсотків мали е, іти і намагатися закінчити цю гру тут і зараз. Тобто, ну так, звісно, там міг Лішак обійти якось, <clears throat> Вівер після е, байбеку міг другий тревела натиснути на Лішака, і теоретично вони могли їм спушити трон, коли кріпи б запушили через те, що фантомка йшла по міду. Так, звісно, це було б можливо. Але, знову ж таки, враховуючи, що, до речі, так, тут багато банерів стояло в цій грі, гладіатори їх накопичували і поставили в один момент, коли вони вирішили точно запушити. Так от, продовжуючи цю тему, ти не можеш виграти гру, коли стоїш просто на базі. Ну, типу, як виграти катку? Як? Пише Wait three next Roshans. Хоча це дивно, що він е, пише в цей чат. Я розумію, що вони, можливо, підгорають з того, що геймінг-гладіатори не йдуть файтитись з ними, але це просто тупість. І вони не зобов'язані йти і файтитись проти фантомки, де вона буде в ідеальній позиції відспавнювати дагера, щоб вони всі загинули. Гладіатори можуть робити що їм завгодно, це абсолютно в їх е, праві. І вони так само можуть написати спірітам, що ви, типу, будете чекати, поки ми заберемо три Рошана, поки ви на базі сидите, чи що? Чи ви можете, може, вийдете хоч раз за гру і щось зробите? І це буде таке ж саме питання, як пише тут е, Shadow Demon е, по відношенню до геймінг-гладіаторів, бо спіріти ні разу не вийшли, окрім того, як на X-Марці ось тут щось зробити. Ну і далі Spirit продовжували сидіти на базі, всі чекали, коли хоч щось відбудеться в цій грі. Рошан знову з'явився на боті, геймінг-гладіатори успішно його забрали, і тут вони в цей раз зрозуміли, як їм правильно треба зробити. Вони використали портал, креативним чином ось таким натиснули smoke, пішли не по боту в цей раз, а по топу. Пробігаючи ось тут, бар'єра тут ніякого вже немає. У Вівера ми бачимо Giant Ring, відповідно він може ось так рухатися. І вони просто стрибнули в трон. Є арена, Undying поставив Tombstone, можна б насправді було і refresher натиснути. Spirit були змушені натискати гліф в цій ситуації. Ну і, звісно, геймінг-гладіатори тут загинули. Я вважаю, що вони, ну, скажімо так, зайвим чином тут загинули деякі герої, бо коли натискають гліф, треба було вже тікати. Вони не можуть, ну там, за cooldown цього гліфа, за тривалість цього гліфа, вибачаюсь, е, після цього ще й спушити трон. Зразу ж хочу сказати, для тих, хто не знає, у Омнінайта Аганім він не вішає Guardian Angel на будівлі, це переробили, інакше це було б імбою, і трон би не було можливості взагалі спушити, і, скоріш всього, Gaimin Gladiators програли б цю гру, якби Аганім був е, старий у Омнінайта. Тут Gaimin Gladiators, вони вирішили просто дочекатися, поки всі реснуться. Ну, насправді, я думаю, правильно роблять, бо е, їм не варто поспішати з цим байбеком, адже Лішак, він дійде от сюди, просто вони змусять фантомку без X-марку вже підійти сюди, у неї немає тревелів, він, у нього тільки е, телепорт його, і після цього всі, давайте ще раз покажу цей момент, після цього Лішак просто підійшов сюди, всі натиснули байбек, прилетіли на Лішака і завершили нарешті цю гру. Загалом це була видовищна тривала гра до моменту, коли спіріти почали просто сидіти на базі, а геймінг-гладіатори не розуміли, як їм завершити гру. Я впевнений, гладіатори могли зробити це тридцять хвилин тому. Нічого абсолютно не змінилось, вони б так само завершили цю катку, зафорсивши гліф. Тому якщо ви будете грати ось такі ігри, ви повинні думати не про те, як вам перемогти тімфайт, не про те, як вам там, не знаю, пофармити ще більше. Ви повинні думати про те, які у вас повинні бути артефакти, щоб спушити трон в цій ситуації. Бо якщо ви не можете перемогти тімфайт, ви повинні максимально креативно намагатися спушити трон. Ну і <laughs> дочекайтесь Рошана на топі, будь ласка, бо всі Рошани забрані на боті, мені трошечки очі муляли. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.